Інспектор патрульної поліції Києва Алекс Харченко на студії. Доброго вечора вам. Ось ваша камера, але можете дивитись на мене. І Григорій Мельничук, співкоординатор Ради з урбаністики Києва, також на студії. Хочемо трошки до цієї розмови про патрулювання вулиць Києва. Просто всі слідкують за тим, як патрульні патрулюють місто. Я дивлюся, що іншої теми важливішої сьогодні немає. Коли йдеться про якісь новини, про поліцію, одразу кількість переглядів зростає там в тисячні. У нас там новину переглянуло шістсот людей за кілька хвилин, а новину про поліцію шість тисяч. Тобто в десять разів зростає зразу кількість переглядів. Всі, здається, збожеволіли від нової поліції, але більшість збожеволіла приємно, якщо можна так сказати. Але ми хочемо трохи це в глибшу площину перевести, і допоможе нам Григорій. От ви дуже гарно написали на сайті «Платформа» про те, що ми повинні теж змінитися з новою поліцією Києва, що мають десь зникнути мафи. Ну чому десь? Їх просто мають прибрати за законом. Сміття, яке в місті є, я там не говорю про п'яних, вже алкоголь, розпивання і так далі, бо насправді це дуже заважає мешканцям, просто які там з дітьми гуляють, наприклад, або хочуть спати. Ну і, наприклад, з якимись такими речами, про незаконну торгівлю я вже говорила, але з парковками найгірше, коли там Київ – це велика парковка, можна сказати, особливо в центрі міста.
Ну так.
Але до вас зараз е, скажемо, як це можна зробити, але до е, Алекса, до вас перше питання. Як ви боретесь, наприклад, з таким от паркуванням просто нелегальним, хаотичним на Хрещатику? Я, наприклад, йду на Хрещатику на пішохідній зоні, і мені автомобіліст каже: відійди. Я йду по, ну, там, де пішохід іде, він мені каже: відійди, ти заважаєш мені їхати. Ну і це така от, я як ви з цим воюєте?
Я би сказав так, що на це потрібен час і терпіння, насправді. Тому що ми всі як суспільство винні десь в тому, що ми довели ситуацію з паркуванням в Києві до такого стану. Тому зараз потрібен час і терпіння.
Угу.
Треба розуміння того, що проблема з паркуванням – це є дуже комплексна проблема, яка зав'язана на силу-силенну економічних, соціальних факторів в місті Києві. Її неможливо вирішити за один день. Якщо говорити про конкретно підхід нової поліції, то ми починаємо з того, що боремося хоча б із паркуванням у другій смузі.
Угу.
І ми це...
Що означає другий сміск? Вибачте, я просто не вожу автомобіль.
Я говорю, я говорю про другу смугу від краю проїжджої частини.
Ага.
І, безперечно, ці тактичні пріоритети, вони можуть різнитися залежно від того, про яку ділянку якої дороги міста Києва йдеться, але Тут лише крок за кроком можна вирішувати проблему з паркуванням. Лише крок за кроком. І на це справді потрібен комплексний підхід. Паркінги є, ми знаємо, що вони не до кінця, можливо, заповнені, але там є дуже багато і таких сірих напівлегальних моментів, які треба вирішувати.
Ну, але дивіться, я просто, я, наприклад, от чисто шкурний інтерес, як завжди в нас українців, я а, на велосипеді їду. Іноді мені там страшно їхати на дорозі, на проїжджій частині я їду по тротуару іноді. Я заважаю в цьому випадку і тим, і тим, тобто і пішоходам, але там стоять автомобілі, і я дуже часто не можу проїхати. Тобто поки що це не вирішиться. Це потрібен час і терпіння, як ви кажете. Поки що тротуари будуть зайняті автомобілем.
Ну, в ідеалі для велосипедів мають існувати велосипедні доріжки. Але велос...
Та-та, ми теж це чули колись.
Але велосипедні доріжки треба теж робити, належним чином планувати. Це вже, власне, до мого колеги з питання урбаністики. Тому що в нас є велосипедна доріжка, яка йде від, якщо не помиляюсь, метро Бориспільська до метро Осокорки.
Я якось її випробовувала.
І да,
Там посеред доріжки стоїть стовп, а вона починається з нізвідки і закінчується, ну, нікуди, можна так сказати. Тобто вона нікуди не, не веде. Тобто
я би сказав так, що нова патрульна поліція, я їх називаю, це солдати культурної війни.
їх, то ж ви. Чого їх?
Ну, я, части, я, я частина, так, я частина патрульної поліції, я називаю себе і своїх колег солдатами культурної війни.
Нас треба.
Тому що ми передусім маємо змінювати фундаментальне ставлення до простору, міського простору, в якому ми живемо. І коли ми змінимо оце ставлення до простору довкола себе, тоді зміняться дуже багато речей самі собою.
Ну, але як, як ви це бачите? От, тобто, якщо ви будете виглядати ідеально, якщо у вас буде напрацьована форма, умовно, біла футболка, я дивлюся у вас, так? Якщо ви будете себе порядно вести, ви думаєте, що навколо люди теж поміняють?
Я переконаний, що великі речі починаються з малих речей. І треба просто правильно знаходити малі речі. Це вже міняється від дня до дня.
Григорій, от як ви думаєте, от ви погоджуєтесь з Алексом про те, що ми всі маємо бути такими, не знаю, культурними адептами і допомагати поліції, щоб щось змінювалося? Як ми це можемо робити? Якщо...
Ну, тут варто пригадати досвід Нью-Йорку, коли свого часу наводився порядок, зокрема в Нью-Йоркському метрополітені, і починалося все з того, що правоохоронці і службовці максимально пресікали випадки графіті і якихось дуже дрібних правопорушень саме в метро. І вони, тобто, звичайно, що боролися з крадіжками, боролися з вбивствами, а тоді, в той, ну, в десь вісімдесяті роки нью-йоркське метро – це було дуже страшне місце, куди вдень навіть було страшно зайти.
Угу.
Але дуже жорстко боролися саме з малими правопорушеннями, дрібними. І таким чином поступово, поступово, поступово е, Нью-Йоркське метро перетворилося на досить таки е, зразкову нормальну транспортну систему. І, ну, така, такий підхід дістав назву як теорія розбитих вікон. Тобто, якщо можна зробити якусь дрібницю, тоді і за це не наступить покарання. Можна, тоді можна, значить, спробувати зробити щось більше, більше, більше. Тобто, починаючи від якоїсь бабусі з сімічками, яка справді, може, нікому не заважає, а поруч може виникнути якась вже розкладка з, вибачаюсь, трусами біля, біля виходу з метро, далі постає маф, далі постає щось більше, а далі, ну, міська влада вже розводить руками, що в Києві понад сорок будівництв, які просто збудовані нелегально, це двадцятиповерхові будинки на самовільно захоплених землях. Тобто теорія розбитих вікон працює сто відсотків.
Тобто все-таки ви прихильник того, що й бабусі не можна дозволити з насінням продавати?
Насправді не можна, але ну, треба розуміти, що вона там знов-таки, вони всі стоять там не тому, що вони того хочуть, так.
Не від хорошого життя.
А вони б, ми колись проводили навіть такі рейди, викликали ще стару міліцію, ще пару років тому, на, ще за старої влади, і спілкувалися, ну, і з бабусями, і з міліціянтами, то вони були згодні піти на, на базар, але базарів у нас в Києві класичних вже немає. Тобто у нас є такі якби ринки, де працюють приватні підприємці. А, можна по-різному до цього ставитися, але якщо бабуся просто привезе свою десять кілограм картоплі в місто, їй не буде де це продати легально. І до цього, якби, так само з парковками, до речі. Тобто у нас офіційно в місті десь трошки більше, ніж шість тисяч місць для парковки на вулицях. Ну, в місті, де мільйон зареєстрованих автомобілів, ну, це просто, це просто смішно, це просто знущання.
Я просто думаю також про себе, що в принципі кожен може виправдати своє порушення. Я вчора на велосипеді порушила, здається, тричі, тому що просто, ну, абсолютно незручно було на велосипеді розвернутися там, де треба. І в принципі я думаю, от мене затримає нова поліція, і я буду, очевидно, і говорити, що подивіться, тут взагалі немає велосипедних доріжок, яку ви мене становище поставили всі. Тобто мені або не їхати на велосипеді, не підтримувати здоровий спосіб життя, або е, порушувати, ви будете з мене брати штраф. Що би ви відповіли, не знаю, такі от порушниці, як я на велосипеді, людям, які переходять далі на червоне світло, чи штрафуєте ви їх, чи поки що попереджуєте, чи були подібні випадки?
Так, ми поки що в абсолютній більшості випадків виносимо попередження. І річ у тім, що у нас є набагато справді серйозніші виклики, ніж велосипедисти, які Ну, скажімо, не в усіх випадках.
Ну, але все починається з малого.
Якщо це, да, якщо це стос-, ні, якщо це стосується велосипедистів, які обережно їдуть по тротуару, який не перевантажений людьми, тому що поруч знаходиться шосе, по якому неможливо їхати, то це одна ситуація. Да? Врешті-решт є правове поняття, яке називається малозначність діяння. І виходячи, виходячи уже з цих юридичних, насправді, механізмів, ми дивимося на більш пріоритетні речі.
Що таке більш пріоритетні речі?
Більш пріоритетні речі?
Ну, от ви на вашому патрулюванні ви були раз вночі на патрулюванні, раз в, в день.
Ну,
Що трапилося у вас такого пріоритетного при вашому патрулюванні? Скількох ви встигли, не знаю, затримати, виписати штраф?
нікому не виписували штраф. За, за, дві, за дві зміни ми відбувалися усними попередженнями і профілактичними бесідами.
Та ж. Тобто нічого страшного не, не траплялось на вашій зміні?
Ну, на моєму квадраті за дві зміни не траплялося нічого такого, що не заслуговувало би. Але ми проводили дуже ретельні профілактичні бесіди. І насправді, насправді, у нас добре працює ефект присутності. Оцей е, маячки, да, це трошки спірне питання.
Маячки? Угу.
І по ньому зараз насправді у нас іде перегляд політики, можливо, вона буде змінена певним чином. Але маячки, попри те, що вони, да, там не відрегульована їхня потужність, поки що ми це, я думаю, досягнемо. Вони створюють ефект присутності, і в абсолютній більшості випадків самої лише присутності достатньо для того, щоб припинити правопорушення.
Ну, от Ека Згуладзе сьогодні також говорила, що звітувала вона про перші дні роботи патрульних, це її, можна сказати, дитя, поліцейські патрульні, і сказала, вона трошки розповіла про те, скільки ще працюватимуть даїшники, тобто стара міліція, зараз про це також поговоримо, вже перші конфлікти, насправді, між старою і новою поліцією. А, ну і, власне, про те, чому поліцейські їздять з цими мигалками, так, з маячками. Отже, Міністерство внутрішніх справ звернулося до японського уряду з проханням замінити частину поліцейських автомобілів Toyota Prius, які надали Україні за Кіотським протоколом. Зокрема, йдеться про ту частину машини, яка обладнана тільки блакитними цими маячками, а не блакитно-червоними. Як пояснила Ека, вони постійно включені для привертання уваги до поліції, для попередження правопорушень, але постійно включена ця от мигалка може створювати певний дискомфорт для водіїв, якщо задіяна вся її площина, а не половина. От Ека трохи пояснила, давайте послухаємо. Коротко Ека Згуладзе, першого заступника міністра внутрішніх справ, і повернемось до нашої розмови.
Наши сотрудники, опытные сотрудники, конечно, с вопросительным знаком восприняли новых ребят, да, и это можно понять. Мы все сомневались в их качествах профессиональных, но они уже себя показали. И это стимулирует и наших старых сотрудников сотрудничать гораздо лучше. И я надеюсь, что наше общее качество работы будет только улучшаться день за днем, день за днем. Это очень хорошая новость. А, вторая новость, я это просто повторяю, потому что это не первый раз я говорю, а, ДАИ города Киева больше не работает. А если иногда их еще видно в городе, да, это наше внутреннее передвижение. До конца недели ДАИ города Киева теряет свою функцию и полностью передает патрульным, которых вы здесь видите. Третье, а, а, третий вопрос, который я слышу а, чаще, чем все другие, что такое с этими мигалками голубыми, да, <laughs> почему они все время горят? Я понимаю, что для водителей, которые сразу перед или за патрульными идет, это, наверное, какой-то дискомфорт, да? И особенно мы не привыкли, и зачем это излишество? Это не фейерверк, это не празднество, это не для пиара. Это профилактика и превенция правонарушений. И это работает. Визуальное присутствие полиции на улице минимизирует некоторые преступления. Так что я бы хотела всех попросить с понятием к этому относиться, потому что это, наверное, очень маленькая цена за безопасность на улицах нашего города. Это того стоит. Это правда приносит результат. Хотя у нас есть одна маленькая проблема. Вы знаете, что эти машины мы получили от японского правительства по квотам протокола Киото. И они поступили с таким, с такой экипировки. Да, часть из них красно-голубая, и когда половина светится, это легче воспринимается. Но есть большинство из этих машин, даже больше, чем половина, только голубые. Их слишком много. Мы над этим уже работаем, говорим с японскими нашими партнерами, чтобы поменять эти машины на правильные полицейские цвета, красно-голубой. Так что будет, будет легче. Не сразу, это за день невозможно, но в этом направлении мы тоже работаем.
Перша заступниця міністра внутрішніх справ Ека Згуладзе, яка опікується патрульною поліцією, поки що Києва, але буде і далі, як сказала Ека. От вона каже, пояснила трохи про ці проблискові маячки, але й пояснила, що ДАІ більше не працює насправді, але є конфлікти в поліції і міліції. От пишуть користувачі, знову ж таки, звичайні кияни, про те, що от перший конфлікт стався в Оболонському райвідділку міліції, було масове побиття на пляжі, поліція затримала нападників і тих, хто постраждав, привезли їх в відділення і побитих У побитих не приймають заяви, не приймають заяви міліціонери в відділку міліції, так, зрозуміло, а нападників відпускають і навіть не ідентифікували їхні, ну, обличчя, хто вони такі. І е, поліцейські чотири години не йшли з е, відділку міліції, зміна їх закінчилася, але вони все одно стояли, не могли відпустити цих нападників. І от, ну, тобто, є таке от нерозуміння міліціонерами старими поліцейських, може несприйняття, може заздрість, може ненависть. Тут у вас такі випадки бували, Алекс?
Ні.
Тобто з міліцією ви нормально, бо ми бачимо міліціонерів досі на вулицях, насправді, в цих голубих формах.
Скажімо так, не варто очікувати від старої міліції райдужного, рожевого ставлення до нової поліції. Його не може бути в принципі. І до цього варто було бути готовими ще три місяці тому, і, власне, більшість нових поліцейських до цього готові. Те, що такі ситуації виникають, це є свідченням якраз нормальної роботи нової поліції. Треба дивитись вперед, треба рухатись вперед і, ну, власне кажучи, теж із певною толерантністю, з певним розумінням ставитися до старої міліції, адже там нема чорного і білого. Там є теж нормальні хлопці і дівчата, які з тих чи інших причин ще не пройшли переатестацію. Але не варто...
Або не захотіли, або так і не змогли.
Або не захотіли. Але насправді,
тридцять вісім людей всього пройшло переатестацію.
Але насправді все це є відтінки сірого. І там ще дуже, дуже...
<laughs> Як ви?
Не варто, не варто просто проводити водорозділ між е, старою міліцією і новою поліцією, адже будуть косяки у нової поліції і будуть ще ситуації неоднозначні, де стара міліція допоможе новій поліції.
О, ви вірите в те, що...
Тому я, я, вам, я вам говорю це як людина, яка там закінчила Києво-Могилянську академію, відстояла на Майдані і яка в новій поліції.
Ви на якому факультеті навчились?
Я закликаю... Правничий. Я закликаю вас не очорняти стару міліцію, тому що насправді ми є всі одне суспільство, і ми зараз у стані війни. Нам треба бути єдиними.
Дя- Дякую, Алекс. Ми не встигаємо. Ви згадали про п'ятдесят відтінків поліції. Я зараз зачитала цю еротичну книжку, подумала про еротичних поліцейських жінок і еротичних чоловіків, по яким заповнена вся стрічка Фейсбуку. Навіть вже довелося коментувати начальнику патрульної поліції Олександру Фацевичу щодо однієї поліцейської, там її фотографії у купальнику, але сказав, що звільняти нікого за фотографії в купальнику він не буде, що поводиться ця поліцейська добре. Я думаю, всі знають, про кого Йдеться, не будемо бідну дівчину ще більше їй додавати реклами, бо вона каже, що немає просто проходу від людей вже зараз. Григорій, вам останнє запитання, на жаль, немає більше часу. От Алекс багато говорить, що ми всі суспільство. Як ви вважаєте, ми все-таки, ну, що робити, коли ми бачимо поліцейського? Як його підтримати? Я не знаю. Очевидно, там тиск суспільства все-таки великий, хоча є позитивне ставлення, але тиск великий. Так кож, за кожним кроком дивляться, насправді, поліцейського. А що там не побачив, а що там не зробив?
Ну, я думаю, що якраз Олесь добре сказав з приводу, скажімо так, не, не найбільш значущих порушень і ті порушення, які справді більш значущими. І я думаю, що зараз той час, коли нам всім не треба займатися просто якби тролінгом, як то кажуть, так? Тому що ці всі дрібні правопорушення, вони на кожному кроці буквально, і якщо нова поліція почне от всіх абсолютно зовсім штрафувати, так, у нас буде якась внутрішня революція. І деякі міста в світі це переживали, це не найкращий сценарій.
Угу.
Тому справді починати треба, напевно, з припаркованої в другому ряду машини, в, з маршрутки, яка висаджує людей на, посеред дороги, з якихось серйозних речей на них так не можуть коштувати життя.
Угу. Ті, що можуть коштувати життя або здоров'я.
Ми постійно з цим стикалися і раніше, але просто зараз треба ставитися до цього розумінням, з цим поборемося, далі підемо. Тобто це якби таки трошки наша, наша буде вже специфіка, так, цього ефекту розбит, теорії розбитих вікон. Тобто у нас його настільки багато, що нам треба починати не з маленького, а десь з серединки. А звичайно, що це не відміняє звичайних функцій поліції, що стосується там кримінальних злочинів і, ну, реально те саме.
Угу.
А стосовно, власне, громадського порядку, то так.
Я просто, поки ви говорили, я собі там в голові намалювала ці велосипедні доріжки, пусті тротуари, де ходять мами з колясками.
Це все буде, <laughs> це все буде.
І я, і я, і от я вас послухала двох, і я реально вірю в те, що це буде і найближчим часом. Дуже дякую нашим гостям.